Біблія каже, що перед Богом уся наша праведність, як забруднений одяг. Багато хто вважає, що треба бути просто гарною людиною, регулярно бувати в церкві. Тоді Бог пустить на небо, але в Біблії сказано, що згрішивши хоча б одного разу, людина стає винною в порушенні всього Божого закону, повинна бути засуджена на вічні муки в пеклі. Саме тому лише безгрішний Ісус зміг заплатити за наші гріхи. Саме тому ми ніколи не зможемо заробити спасіння своїми зусиллями. В Ісусі виповнились сотні передбачень. Його воскресіння з мертвих свідчило про те, що Він Бог і прокляття смерті не має над ним влади. Бог так чудово все влаштував, що нам тільки залишається прийняти Його дар за віру. Біблія говорить: якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, тому що серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння. Е-церква, з нами Бог.